Про тренди. Ну, тобто тут, я не знаю, тут у мене 4 пункти, але ж вони в себе вміщують в себе дуже багато. Ну, наприклад, трендами наразі вважаються це месенджери, чат-боти, войс-боти. Месенджери всім зрозуміло, це всі месенджери, які ми знаємо, це Telegram, Viber, Facebook Messenger, Instagram Direct тощо. Тобто в месенджерах можна розробляти чат-боти і спрацювати з людинами, автоматично відповідати. Я думаю, що це максимально просте і навіть вже навіть не тренд, ті ж месенджери, чат-боти, бо, напевно, всі вже з цим тим чи іншим способом стикалися, тестували їх просто на собі як покупці. А що стосується власників бізнесу, які вони помилки роблять, якщо ми кажемо про месенджери та чат-боти, просто вони їх створюють і просто не знають, що далі з ними робити. Ну просто, ну створили, добре, що далі? Якщо у нас немає трафіку, немає бази клієнтів, просто це до одного місця розробка чат-ботів. Ефективно, це просто на моєму досвіді, ефективно працюють месенджери, чат-боти, якщо у вас бізнес типу Єва, типу Приватбанк, типу, ну, ви зрозуміли, дуже великий бізнес, або бізнес середній з великим трафіком, де потрібно автоматизувати роботу відділу продажів, там також це буде реально корисно. Якщо у вас малий бізнес і ви думаєте таки, ага, зараз я зроблю чат-бота собі і X2 зроблю собі прибуток, то це просто міф якийсь. А що стосується войс-ботів, це, я думаю, що ви також з цим стикалися, це коли вам автоматично щось дзвонить, ви берете трубку і там відповідають вам: алло, ви мене слухаєте? Компанія така-така розробляє там стратегії, т.д., т.п. Та таке інше. Ось, ну, реально є такі обдзвони, вони працюють, та, ну, таким чином також можна це все робити, таким чином можна робити опитування ваших клієнтів, тому це, ну, реально працююче. Але це, ще раз кажу, це десь приблизно середній та великий бізнес. А далі, гейміфікація. Гейміфікація – це також не супер там новий тренд, але це тренд, який підтримується і наразі, і дуже багато компаній розробляють щось таке, щоб гейміфікувало бізнес. У нас є приклад по гейміфікації в соцмережах. Наприклад, яким чином це проходить. Це можна робити як на сайтах, так і там, наприклад, в соцмережах. На сайтах ми можемо в особистому кабінеті, тобто для того, щоб прийняти участь в ігрі, в гейміфікації цій, Людина повинна залогінитись в своєму особистому кабінеті в інтернет-магазині, наприклад, і там є завдання. Наприклад, поширити посилання з нашого інтернет-магазину до себе в соцмережах. Там, я не знаю, додати друзів до наших соцмереж, там, я не знаю, ну, тобто якісь, або там подивитися там сторінки сайти, тобто там мінімум 3 сторінки сайти. І в залежності від цих дій людям додаються якісь бали. Далі, ці бали і, наприклад, цю гейміфікацію ми проводимо протягом одного місяця, там, 2-3 місяців, неважливо зараз. Цю гейміфікацію ми проводимо і кажемо, що у нас є турнірна таблиця. Тобто, чим більше ви зробите там цих дій, тим вище ви будете в цій турнірній таблиці. І далі ми розігруємо 3 призи за перші 3 місця. Ну, все зрозуміло. І якісь там призи ці робимо ми наперед, придумуємо, прописуємо в умовах цієї гри, і таким чином у нас буде там онлайн така гейміфікація. Таким же чином можна працювати там 100% і в соцмережах робити. Таким же чином є таблиця турнірна, хто там стільки лайкає, стільки заробляє балів, там розшарить пости або додасть в сторіс там стільки балів, така ж турнірна таблиця. Якщо що, то це все робить інший посередник, тобто є компанії, ну, сервіси, які доєднуються до вашого, ну, авторизуються до вашого інстаграму і самі самостійно це автоматично все це вираховують, всі ці лайки, репости, там, відмітки тощо. Ось, і таким чином там формується турнірна таблиця, і таким чином ви можете просто збільшити якусь активність на вашому сайті або соцмережах. А якщо ми кажемо про сайт, то така гейміфікація, вона дозволить підняти ваш сайт в пошукових системах, бо що в пошукових системах є таке поняття, як поведінкові фактори ранжування, тобто пошукові системи, вони дивляться на поведінку користувачів. Чим більше люди знаходяться на сайті, тим краще, чим більше сторінок проводять на сайті, тим краще. Якщо є розшарювання в соцмережі, тим краще для просування в пошукових системах, тому це так впливає. Якщо ми кажемо, звісно, про соцмережі, то таким чином ми можемо отримувати більше там охоплень, ну, а це потім, після навіть того, як ви закінчили цю гейміфікацію, потім ці охоплення, вони зберігаються ще деякий час, тому таким чином ви можете там з'являтися у людей там в стрічці частіше. Таким чином можете більше заробляти. Далі, доповнена та віртуальна реальність. Мій, напевно, найулюбленіший приклад – це компанія, яка продає устаткування для авіапромисловості, тобто для літаків. І зазвичай ця компанія виставляє свої двигуни на виставках, які проходять там в Америці, там ще десь, там в Китаї, там ще. І для того, щоб їм зробити прийняти участь в такій виставці, треба дуже багато грошей. І для того, щоб просто і зекономити гроші, і просто показати свою крутість і інноваційність, вони просто зробили віртуальну реальність, тобто віртуальний цей двигун, який реально можна було подивитися і всередині, і зовні, просто надягнувши окуляри віртуальної реальності, і буквально на стенді, який вони представляли, вони просто реально зекономили дуже багато грошей на тому, що просто люди проходили, їм пропонували одягти ці окуляри для того, щоб подивитися ці двигуни, просто і можна навіть там, якщо хтось користувався цими окулярами, то розумієте, що там є ще конектори такі для рук, що також можна просто підіймати, щось там крутити, тобто це реально можна використовувати таким чином. Ось, а якщо ми кажемо саме про просування, то я навіть там 100% не бачила гарних прикладів, де б це можна було використовувати саме для просування і залучення нових клієнтів. Але ж ми всі знаємо, наприклад, що той же Kinder-сюрприз або то АТБ, які продавали робити покупку, там від 500 гривень вам дають таку картку для дитини. Дитина підводить там телефон, так, QR-код зчитує, і там починається бійка між двома там монстрами якимось. Таким чином АТБ збільшували кількість чек так, на 500 гривень, щоб люди покупали, бо діти їх просили, будь ласка, нам потрібні ці нові картки, бо вони з цими картками могли взаємодіяти як з доповненою реальністю. Ну, тобто це просто треба продумувати, це просто є такий тренд, а як саме маркетолог буде його використовувати, це просто на фантазію самого маркетолога. І далі у нас іде BigData, машинне навчання та штучний інтелект. І я просто не можу не проговорити про чат GPT, просто супер, супер корисна штука. Ми в компанії вже тестуємо і вже навіть І використовуємо штучний інтелект для генерації і світлин, і текстів. Навіть можу показати приклади. Якщо ми кажемо, наприклад, про мій особистий блог, то, наприклад, є ось така стаття ChatGPT в маркетинзі. Давайте українською я відкрию. Штучний інтелект мені створив ось цю світлину. То я задала завдання, будь ласка, що мені потрібно? Мені там бота потрібно було бачити і бізнесмена. І він мені створив цю картинку, тобто це не я, це унікальна картинка. І далі весь цей текст також писав штучний інтелект. Ну, звичайно, це я робила скріншоти, але ось цей текст весь писав штучний інтелект. Звичайно, я його вичитувала 100%. Вот, але писав, і ви також можете прочитати про цю статтю, вона адекватна, тому штучний інтелект, він працює, його також можна реально використовувати. Також у мене тут є різні варіанти, тестували ми всі ці, звичайно, варіанти. Навіть, скажу так, от також між нами, скажімо так, навіть ми, коли робимо прорахунок, наприклад, у нас є, допустимо, маркетингова стратегія, так, там у нас зазвичай є там аналіз там ніші, або є, дуже просять клієнти робити опитування потенціальних клієнтів. І ось з останнього, що в мене було, це опитування клієнтів щодо того, чи використовують вони препарати від закачування. І просто ми задали питання таке чат GPT і спитали: скажи, будь ласка, чи використовують вони чи ні люди ці засоби для закачування і в якому форматі, що їм зручніше, стіки, капсули, таблетки, що зручніше. Він сказав, що вже було таке дослідження, в якому році воно було таке дослідження маркетингове, у відсотках розповів, що вони полюбляють, чи використовують, які були перепони перед покупкою таких препаратів. Тобто він розписав. І, звичайно, ну, я дуже з недовірою відношусь до всього, до всієї інформації, яку береться з інтернету. Звичайно, ми запитуємо: ну добре, супер, дякуємо за інформацію, але ж скажи, будь ласка, звідки ж ти взяв цю інформацію? Він пише: на жаль, я не можу дати посилання на цю інформацію, звідки я взяв. Це компіляція даних з. І перечислив там мені, звідки він взяв цю компіляцію даних. Звісно, ми не повинні 100% довіряти цій інформації, тому що там ще й за 2010 рік, тобто це дуже таке давнє опитування було, не повинні там спиратися на нього для розробки, там, чи робити нам розробку нового препарату чи ні, але ж Просто для того, щоб розуміти загальну інформацію, ми можемо використовувати цей же штучний інтелект. Тому просто, якщо ви ще не користувалися, просто в різних варіантів протестуйте його, цей штучний інтелект, подивіться, як він працює. Можливо, він буде вам відповідати на дуже багато питань. І також, якщо у вас бізнес, який спрямований на створення контенту, особливо цифрового, то це взагалі як must-have наразі використання такого штучного інтелекту. Автоматизує дуже багато процесів.